Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники. Вітаю вас разом із моїм науковим консультантом котом Тарасунем. Вони якось по черзі тут сплять, то вдвох, то окремо. Сьогодні ось Тарасунь. І ми з вами розпочинаємо говорити про погоду, яка очікується вже завтра, 23 січня. Ну а поки що, звичайно ж, усіх вас вітаю із Днем Соборності України. Це свято особливе, ну, в принципі, але в теперішні часи соборність, бути разом, об'єднання, чуття однієї країни – це все надважливо, і це не просто слова чи якісь лозунги, чи заголовки. Це все ми відчуваємо практично щодня у реальному нашому житті. І так і буде, і завдяки саме цій соборності, і нашому об'єднанню, і таким відчуттям дружнім, звичайно, все у нас вийде. Ми говоримо про погоду найближчої доби, яка очікується 23 січня в Україні. Ну, хочу сказати, що буде ще холодно, але зараз неймовірно цікаві процеси, як для синоптиків, відбуваються в атмосфері, адже я вже неодноразово говорила про те, що погоду визначав ось ці сильні морози, які були. Це все причина вплив азійського антициклону, тобто це область високого атмосферного тиску із найвищим атмосферним тиском у центрі. І він своїми баричними гілками, тобто цими гілками атмосферного тиску, досягав і України. І він досить довго стаціонував над нашою територією, тому у нас спостерігалися сильні морози, була сонячна, тиха, спокійна погода, але було дуже-дуже холодно. І наслідки цього антициклону, а точніше вторинні наслідки, первинні наслідки – це, звичайно ж, злочинні дії російського агресора, завдяки яким, вірніше, не завдяки яким, а через які ми всі потерпаємо від відсутності якихось базових цивілізаційних здобутків. У багатьох з нас немає в помешканнях тепла, гарячої води, можливості приготувати їжу, світла. Ну, я вже навіть не пам'ятаю, коли останній раз світло було там більше 4 годин, якщо чесно. Але, звичайно, найбільше дошкуляє холод. І в квартирах дуже холодно. У нас, наприклад, третю добу вже немає опалення. Ну, але, ви знаєте, перша доба, якийсь був навіть такий розпач, дуже сумно, але людина до всього адаптовується, і якщо це не критично, то до всього можна звикнути і підлаштовуватися під ці обставини. Допомагати, принаймні, тим, що ти не жалієшся на ці обставини, а просто, ну, звичайно, за можливості якось їх долаєш. Очевидно, що набагато важче самотнім людям, старшим людям, це все зрозуміло. Але давайте тоді озиратися довкола, дивитися на сусідів, на знайомих, на родичів і якимсь чином, за можливості, також їм допомагати. Ну, таке довге вступне слово. Одним словом, ще раз усіх із соборністю, із Днем Соборності України. І говоримо, що антициклон руйнується нарешті, і вже на підході молода, активна циклонічна діяльність із південного заходу, яка принесе до нас і потепління, але разом із потеплінням і вологу, і опади, і сильний вітер. Ну, а поки що завтра, 23 січня, у західних областях України буде холодно. Вдень -3, -8 градусів, на Закарпатті до плюс 2, у Чернівецькій області близько нуля, але випадатиме сніг на дорогах, звісно, ожеледиться. На півночі ще залишається вплив антициклону, але циклонічність вже впливатиме ось цією хмарністю, тому буде хмарно, і така волога відчувається в повітрі. І, звичайно ж, якщо день ще буде холодним, -4, -8 градусів на Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, Сумщині, то ночі вже не такі холодні, тобто вже не йдеться про мінус 15, мінус 18 градусів, ну десь в межах, можливо, 10-14. На сході також холодно, особливо на Харківщині. Вдень буде мінус 4, мінус 8 градусів, але на сході завтра, 23 січня, опадів не передбачається. Часто запитують і нагадують, і правильно, я іноді забуваю про вітер. Вітер буде південно-східного та східного напрямків, помірний і до рвучкого, тобто некомфортний. У центральній частині України місцями випадатиме невеликий сніг, але, чесно кажучи, я б навіть скоріше сказала без істотних опадів, це більше стосується Вінниччини, можливо. Ще холоднувато, вдень мінус 3, мінус 7 градусів, і також ось цей південно-східний поривчастий вітер. На півдні України завтра переважно навіть мокрий сніг, бо тут буде найтепліше. Мінус 1 до, нарешті, плюс 2 градусів, в Криму навіть до плюс 5, але також ймовірність є сильного вітру південно-східного напрямку, некомфортний вітер, волога, хмарна погода. У Києві, у столиці, 23 січня, ще антициклон надуватиме щоки, хизуватиметься своєю владою, яка явно вже ним втрачається. Ще буде ну, холодно, десь в межах 5-6 градусів морозу, а можливо 4-5 градусів впродовж дня 23 січня, але вже буде ось така явно західна хмарність, вогкість у повітрі відчуватиметься. У Києві завтра, ну, щоб якісь серйозні опади, то навряд, можливо, десь місцями якийсь невеликий сніг. Ну, це що стосується ось погоди 23 січня. Хочу сказати, що така холодна ще погода, ну, принаймні дні холодні побудуть пару днів, а вже в кінці цього тижня і на початку наступного, особливо з 26 січня, в Україну нарешті прийде типова європейська зима, така, як уже нам звична багато років. Волога, хмарна, вітряна і тепла. Тому можу сказати, що, скоріше всього, оцей диктат антициклональний, він завершується. Найсильніші морози цієї зими позаду. Звичайно, ще нас очікує лютий і всяке може бути, але все ж таки, принаймні на цей найближчий час, морозна погода зміниться теплою зимовою, звичайно, теплою зимовою погодою, але за все, як то кажуть, треба платити, і ця тепла погода прийде до нас із опадами, і з рвучким вітром. Ну, але до такої синоптичної ситуації ми більш звичні. Головне, щоб слава нашим усім майстрам, енергетикам, захисникам і взагалі всім цим святим людям, які допомагають нам, захищають нас і допомагають тут в тилу, рятують нас фактично. Головне, щоб з'явилося тепло, щоб було опалення у всіх домівках, щоб ми не перемерзали, були здоровими, тому що бути здоровим – це також одна із надважливих наших задач. Українці, будемо мудрими, здоровими і не забуваємо про наших золотих захисників. Будь ласка, донатьте щодня хоча б трохи. Ну, а ми з котом Тарасунем ще раз нагадуємо вам, що з понеділка фактично повернеться в Україну європейська тепла зима із опадами, із вологим повітрям, із поривчастим вітром, і будемо стежити разом за подальшим розвитком синоптичної ситуації. Ще раз усіх із Днем Соборності України!